Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати. Аж 33 зорі нам світять не вгорі, на білім-білім полі збираєм їх поволі. Ці 33 зорі у нашім букварі. Який сьогодні гарний сонячний день! Як приємно гуляти лісом і дихати прохолодним ранковим повітрям. Ах, ледь не забув. Сьогодні в мого друга Вінні день народження. Що я йому подарую? О, піду до кролика за порадою. Привіт, кролику! Привіт, тигрику. Чим ти займаєшся? Я тобі не завадив? Ні, заходь. Ось недавно прочитав у книжці про те, що капусту та моркву потрібно підливати. Тоді овочі ростуть швидше і будуть великими та смачними. Зараз я візьму поливалку і піду поливати грядки. Як чудово вміти читати! А як можна навчитись читати? Хе-хе. Потрібно вивчити буквар. О, придумав! Я подарую Вінні буквар, і ми разом навчимось читати. Дякую кролику за пораду. Та нема за що. Вінні, вітаю тебе з днем народження. Це тобі подарунок.
Ой, дякую. А що це? Книжка? Але ж я не вмію читати.
То не проста книжка. Ця книжка називається «Буквар». З ним ти навчишся читати. А щоб тобі не було нудно, я вчитимусь разом з тобою.
Ха, чудово! Ой, спасибі, тигрику. Я думаю, ми добре проведемо час і навчимося читати.
Перша літера нашого букварика А. Послухай. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми зібралися під нею абетку вивчити легку.
О, а я знаю загадки на букву А. От спробуй відгадати.
Загадки.
Скляний дім, а в домі тім на всі боки риби лупоокі.
Акваріум.
А ось іще одна. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий
Ананас.
Запитав орел в шуліки. Де дістати можна ліки? Цей будинок недалеко. Називається
Аптека. Наступна буква У. Удав лежить, в клубок згорнувшись. Він міцно спить, ледь посміхнувшись. Удаву сняться сни веселі, як він крутився у пустелі.
О, а давай по черзі називати слова, які починаються на букву У. От перше слово удав.
Учитель.
Учень.
Урок.
Узор.
Уява.
Ой, укол. Слово оса починається з літери О. До речі, от я знаю віршик про осу та віслюка. Послухайте. Віслюк по вулиці гаса. Його ужалила оса. Ой, боляче. Отож, малята, осу і вам не слід чіпати.
Ой.
Смійтесь, смійтесь. А я знаю веселинку. Послухай. Ти, Андрійку, мабуть, нічого не знав, що вчителька поставила тобі одиницю, каже мати синові. Як нічого, озвався Андрійко. Якби я нічого не знав, то вона нічого й не поставила б, а то ж поставила одиницю. <laughs> А от іще одна. Бабусю, ти завжди говориш, що на зло треба відповідати добром. Так, сонечко, відповідає бабуся онукові. А онук їй каже: тоді ти можеш купити мені морозиво. Я розбив твої окуляри. <laughs> А от іще одна. Хлопчик приїхав із міста до села до бабусі. Заглядає в колодязь і каже: Ого, скільки води випили. <laughs>
А далі вивчимо букву М. Миші милом миску мили. Миші мило загубили. Може, мило в річку упало? Може, мило жабка вкрала? І маленьких жабенят милить милом аж до п'ят.
Давай разом прочитаємо склади. Ма,
Ма,
му,
му,
мо,
мо,
ам,
ам, ум,
ум,
ом,
ом. Ма, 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 закінчилася зима.
му, му, му. Не знаю чому.
Мо, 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 на відпочинок їдемо.
Ам, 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 намалюю сам.
Ум, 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 не створюйте шум.
Ом, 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 заспіваймо хором. Ух ти, ми вивчили уже цілих 4 букви. А давай тепер почитаємо слова.
Ма, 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 мо, му, му.
Мо, му.
А тепер я загадуватиму загадки, а ти їх відгадуй.
Загадки. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає.
Хе, морква.
Над капустою літав, під листочки заглядав, наробив велику шкоду він для нашого городу.
А, метелик.
Прилетіла цокотуха, щось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця, без початку і кінця.
Муха.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, ось же перша сімка є, є не сім, а вісім, сперечались Ж, З, И, далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось, Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри, всі ми тут, нас 33.